Будемо добавляти рамки з медом. Лежак.
Лежать.
Лежак бабки Каті.
Бач, тут утеплено. Зараз ми подивимося, яка різниця. Тут у нас все утеплено. Класично. Зараз подивимося, яка різниця. От бач, як божі коровки зимують, так само, як бджоли.
<laughs> Нічого собі я ще не бачив. Та ти що? <laughs> Капець їх багато, слухай. А чи сім'я на цій стороні, виходить, тоді? <laughs> Я ще не бачу, так не зимували. Там і мухи, дивися, лазять, коротше. Коротше, рамочка прогріта.
Беремо рамку. Беремо рамку з медом.
Прикриту, щоб ми не охолоджувалися.
Да. Е, так, перш ніж, перш ніж відкривати, е, над чим би я зробив ці дирки, слухай. Е,
Може над, над бджолками вже прям, або та як є.
та я не хотів би їх остужувати сильно. Добре.
Ну то давай та як є.
Роблю так, як є.
Знайшли кусок труби.
Ти так знімаєш, щоб було видно.
Трубою. І трубою робимо дирочки наскрізь. Ой, аж в мене слюнки потекли. <laughs> Я мусив.
Як мусиш, то мусиш. Так, окей.
Ммм. Ребята.
Тепер е- притримуй рамку.
Так, коротше, є три, три отвори. Один там трошки запався, але один є явний. Так, де наші дівчата?
Ой-ой-ой. Тут всі вже навіть треба струшувати трохи.
Лиш не вилітайте, лиш не вилітайте. Лиш не вилітайте, бо вам не можна ще
Доведеться божих коровок посунути.
трутити.
О, бач, як вони перед цей.
Тут також ти поклав ізолятор, да?
Да.
Угу. Так, на рамки є плечики.
Так. Чекай, бо то щось. Дирки якісь. Не такі, як.
Воно там западає просто. Чекай, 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 тако.
Так. Окей, рамка розігріта.
Да, тепленька.
Стояла дві доби. Стояла дві доби у цьому.
Тепленька.
Кладемо рамку над гніздом.
Ось так. Ніяких планочок, нічого не кладемо. І зверху, е, так як є, так і кладемо це, напевно. Ні, це буде недобре.
Треба якогось прутика.
Ні, я так і покладу отак. Отак.
А зараз ми що будемо пробивати?
Все, все, все. Отак я тут кладу.
Тобто треба, щоб було обов'язково зверху теж пространство, правильно?
Тоді це доведеться класти посередині.
По центру. О, щоб бджілки могли теж піднятися, якщо що.
А, до речі, дуже важливий е, нюанс важливий. От знімай зверху. Дирки мають бути над вуличкою. Дуже важливо.
А, да.
Ось так.
Тепер над вуличкою согласен.
Все.
Це нюанс, да, це серйозний нюанс. Треба його. А ну, красавиця.
Як даєш їсти, то давай і ложку, правда?
Да.
Ось так. І утеплимо. Тут как би нормально.
Хорошо, лежачок у нас готовий. Йдемо зараз до експериментальних.
Перекосило, перекосило, е, клуб перекосило е, від ізолятора трохи. Це не дуже добре.
Тут є утеплення, бач, зараз подивимося, як там.
Тут є утеплення, бачиш, вони всі під верхом сидять. Основна маса. Сімейка такої середньої сили.
І, і, теж, і теж по центру сидять.
А?
І теж по центру сидять. Ні, да.
Ці?
Не так, що ми ззаді.
Так, йдемо тепер.
Чекайте, ще до Марики не поклав. Ну, зараз ладно, поставиш.
Ой, да, я забув.
Так, ідемо до експериментальних.